Вже більше року екс-громадянин Туреччини, який прийняв громадянство України, Гумуштекін Халдун, домагається повернення незаконно вилученого у нього майна сільськогосподарських підприємств «Харістон» і «Глобал Інвест», заснованих ним ще у дві тисячі третьому році.
Он покупает мехток, он закупает технику. Э, Более того, он закупает технику в Турции, где этому есть тоже подтверждение. В две тысячи пятом году, м, скажем так, на арену выходит Кодан. Это его одноклассник, э, его э, родители в очень близких отношениях. Он сам с ним вместе учился, ну, непосредственно Халдун. И у них э, были на тот период доверительные отношения.
Ситуація набрала обертів, коли у травні дві тисячі сьомого року інвестор потрапив в Д Т П з дуже важкими для нього наслідками і тривалий час лікувався в клініках України, а потім і Туреччини. У той час, зі слів юристів, коли важкохворий пацієнт страждав від частих втрат свідомості і втрати пам'яті, його діловий партнер умовляє його підписати заяву про передачу йому майна підприємств. При цьому випливає цікавий факт – договір було складено українською мовою, якою Гумуштекін Халдун на той момент абсолютно не володів.
Кодан всячески пытается его уговорить и переписать на себя фирму. С этой целью он везет его в Турцию. Хотя наши, наши врачи, которые он лежал в Херсонской области, ему запрещают этого. Но он все равно его перевозит в Турцию. И в Турции подписывается договор о передаче Харистрона Кодану. Договор, как понимал на тот период и как ему объяснили Гумуштекин, это был э, протокол об передаче права управления данными предприятиями.
Після тяжкого лікування, нічого не підозрюючи, Гумуштекін Халдун повернувся в Україну у Надеждівку. Проте тут на нього чекала болюча звістка. Він виявив, що майно його підприємств загальною вартістю понад три мільйони гривень шляхом махінацій і підробки документів перейшло в розпорядження партнера і його оточення. Окрім того, Халдуна не пустили навіть у власний будинок. Пізніше поліція відкрила за даним фактом кримінальне провадження, а суд наклав арешти на вище вказане майно.
Фирмы все отобрали, фирмы э, забрали, машину забрали, и который на него принадлежал дом, на том доме они живут, Кодна. Он на том доме живет и э, разными делами занимается, а человек приходит после э, э, выздоровления и просит дом, как бы они не дают дом, заходят, не дают дом. Но все это э, как-то сделано, придумано.
Про те, що ситуація у селі більш ніж критична, розповідає голова Надеждівської сільради Геннадій Чухалов. У результаті конфлікту власників на підприємствах «Харістрон» і «Глобал Інвест» в заручниках ситуації опинилися жителі Надеждівка. Більшість із них залишилися без роботи і надходять погрози й самому сільському голові.
За останні два роки е, заметно е, зменшилась допомога соціальна селу від фірми. Е, Поки ці працівники, які були відсторонені, вони всячески лобірували е, інтереси там дитячих закладів, всього села, всієї інфраструктури. За останній рік, взагалі, коли були люди звільнені, взагалі підприємство відійшло від села.
Незважаючи на дані факти, кримінальне провадження закривають. І ось лише двадцять першого червня дві тисячі шістнадцятого року справу зрушили з місця. Херсонський міський суд у відповідь на заяву адвоката Гумуштекіна Халдуна Дмитра Булаха визнає, що постанова про закриття кримінального провадження винесена передчасно. Також суд постановив, що в ході розслідування факту шахрайства були проведені не всі необхідні слідчі дії, тож зобов'язав слідчих провести кілька експертиз, перевірок, опитати всіх причетних до справи. Всі учасники цієї справи наразі сподіваються, що правоохоронні органи розберуться в ситуації та в Надеждівці нарешті запанує тиша. А створене та успішно працююче понад тринадцять років підприємство продовжить нормально працювати під керівництвом законного керівника.